Добрий ранок, привітки. У нас сьогодні ранок почався дуже рано, 7:30. Ну, в принципі, як рано, відносно. Їдемо проводжати Олега маму на автобус. І самі будемо збиратися до Луцька. Сьогодні вже всі роз'їжджаються, аж не віриться. Ми недавно тільки приїхали, а вже стільки пройшло часу, вже всі йдуть назад. Ну, капець. Сьогодні погода у нас ще якась, до речі, така похмура. Таке-таке. Я ще до такого не звикла. Хоча в мене одяг взагалі шикарний, зараз вам покажу. Штани зі слонами тайські. Все, що знайшли. Олег взагалі в шортах, тому що одягу нуль. <laughs> А ти ще в футболці. Все, погнали. Ми вже вдома. Провели маму Галю і йдемо збиратися самі. До речі, у нас сьогодні був вищий такий пілотаж. Ми заїхали задом в двір перший раз. <laughs> Двоє. Я з однієї сторони дивилася, Олег з іншої, бо, знаєте, ще все одно важко привикнути до машини. Ще один такий нюанс, ще там було в Таїланді, ми їздили на байках лівосторонні, а тут правосторонні. Сьогодні готую сніданок. У нас сьогодні такий святковий сніданок, всі роз'їжджаємось. Це бутерброди, що за?
Кохана, а де у нас, що сильніше, лате макіато чи де більше молока, лате макіато чи в...
Олег хоче зробити собі каву, щось не виходить. <laughs> Кажи.
Де менше молока? Лате макіато чи капучино?
Капучино. Капучино менше молока, так.
Менше молока. Окей.
Тільки вибирай найбільшу там порцію, тому що його завжди мало. <laughs> Олег собі каву робить, я собі зробила. Олег не дуже шарить в кавомашині. Так, далі. Бутерброди з рибки на сьогодні будуть і ще з ікрою. Цю ікру купувала в Німеччині. Вона, до речі, дуже смачна. Її тут 400 грамів. Вона, здається, коштує 40 євро. <laughs> Ну, не дешево, але її тут велика банка, і вона дійсно смачна. Ну, ми ікри вже не їли дуже давно. В Азії, до речі, є дуже багато дешевої червоної риби, а от з ікрою проблеми. Тому будемо сьогодні такі в нас куштувати бутерброди. І ще хочу додати амаретто в каву. Мені здається, буде дуже смачно. Так, дивіться, хочу вам показати ікру. Бачите, вона якась така велика, бо ми колись ще в Україні купували по 80 гривень, така маленька зелена баночка. Ну, я думаю, всі знають, вона часто буває по акції, то вона зовсім не така, ця така велика, класна. Ну, дуже класна ікра, правда? Мені здається, в Україні також має бути ця баночка. Мені брат казав, що також вона продається. І моя улюблена рубрика «Збирання валіз». Мені здається, я їх можу вже просто збирати, розбирати з закритими очима, тому що я це роблю максимально часто. Зараз знову потрібно їх перескладати, тому що тут кіпіш. Дещо виймали, складали, знаєте, таке багато чого не виймала, бо дещо нам на Луцьк, але все одно щось шукала, переривала, то я, то Віка, то Олег. Ось такий хаос. Тут я ще передавала передачі багато. Ну, хто дивився мої перші відео, там, наприклад, це ми були в Японії, я собі такий рюкзак купила. London to Hogwarts, ну, типу з Гаррі Поттера. Далі ось така в мене є чашка. Це зі Старбаксу собі теж сувенір з Японії. Тобто багато такого, знаєте, передавала.
Ось така сумка з В'єтнаму, теж така, знаєте, згадка. У мене, до речі, дуже мало речей. Ну, типу, я не люблю багато речей, але в мене всі речі, вони, знаєте, якісь такі купую мало, але вони такі всі пам'ятні. Тобто кожна сумка, кожне щось таке, воно звідки щось нагадує. Тут також купила кружки з Гаррі Поттера. Ну, тобто, ще сувеніри, тут навіть не знаю, що там, що це таке. А, це мені Інна подарувала. Вони їздили в Куала-Лумпур, в Малайзію. Ось таку зараз. Ось така сумка. Я її не носила, ось Малайзія така. Теж її бережу, привезла сюди. Далі. Також потрібно забрати мої ще одіяла, подушки, тому що, ну, ми як здавали квартиру друзям, то я, ну, таке не лишала, тому що, по-перше, це, ну, подушку комусь лишати, це якось не гігієнічно. Ну і по-друге, вони дуже класні, я собі нові купляла одіяла. Ось ця Кранборг якийсь, то польська, здається, компанія якась. Ну, дуже класні одіяла, це якесь пір'я гуся якогось. Ну, тобто, дуже прикольні. Також потрібно забрати, далі одяг ще, ну, тобто ось таке. Знову збираю речі. Мені здається, за цей місяць, ну, якого ми 13 числа виїхали з Таїланду, я стільки разів вже збирала і розбирала валізи, що це просто, це, знаєте, вже таке хобі. <laughs> Я вже це сприймаю як хобі, тому що я це роблю постійно. Навіть Олегова мама вчора їхала додому, каже, збирай мені сумку, бо ти тут так вмієш гарно все поскладати. Я все гарно поскладала, попакувала, тобто, знаєте, вже просто рука набита за стільки часу і за стільки взагалі років. Так, пройшло 4 години, як я збиралася, але вже поприбирала, поскладала, все спакувала. Зараз вам покажу машину, загрузила просто ось так. І це ще ми до бабусі не поїхали. Зараз ще заїдемо до бабусі і тоді їдемо на Луцьк. Так, показую. Хоп. <laughs> Це Вікине місце. Тут ще, ну, ноутбуки, треба якось тако туди. Наша робота. Отак. Все забито, все. І отам теж. Виїхали, дивіться, що знайшла спереду машини. Як Олег почетно везе мою картину. <laughs> Яку я намалювала на Пангані, ми її забрали з Пангану, Олег сказав, що таку картину неможливо лишити там. І в неї тепер почетне місце спереді, ось так лежить. <laughs> І в Луцьку дамо в рамку і десь присобачимо. <laughs> Проблеми з каліткою? <laughs> Так, все, ми вже в бабусі. Це що? Квасоля. О, седун.
Сідун.
Та седун це квасоля, ні?
Ну, фасоля та, що плететься,
А, ну це седун. Дивіться скільки, ого. Оце буде роботи перебирати. Віка, будеш перебирати?
Ні, я її зроблю.
Це квасоля?
А це то бабуся купила собі такий модний мопед і заряджається.
Сідун. Сідун!
Вікуся, привіт, добрий день. Вікуся, тут.
Потрібно впихнути незапихаєме. <laughs> Ну, зараз нормально. У мене ж є це досвід з валізами. <laughs> Запхати все, що не вміщається. Тому зараз якось поскладаємо.
Тобі кульочок би.
Зараз малину мені наперед, я її зразу буду їсти. То я її по дорозі і з'їм.
Ну, грязно.
Ну, скільки огірків?
<laughs> Домашні помідори і огірки. Це взагалі шикарні помідори, взагалі такий смак. Це не зрівняється ні з Таїландом, ні з В'єтнамом, взагалі ні з чим. Все, ми вже готові їхати. Дивіться, мені бабуся ще квітів нарвала. У мене тут малинка. Я буду собі під'їдати всю дорогу. І якраз до кінця дороги і з'їм. <laughs> Що, все? Віка тільки що нам співала, було таке, знаєте, місцеве радіо, бо я хочу, ну, не те, що хочу, я просто організм хоче заснути. А Олег каже, що я сильно на нього навіюю сном своїм, він зараз теж засне. А в нас немає інтернету, немає музики. І просто так, знаєте, в тишині їдемо і так захочеться поспати. А поспати потрібно, тому що сьогодні в нас нічна зміна. Це вже вам не Таїланд, що ми йдемо в 4 ранку на роботу, а тут ми йдемо на роботу з 12 ночі до 8 ранку. Тобто якраз така, знаєте, ніч ніченька. То якось би не мішало поспати, але вже не в дорозі. І ще нам потрібно буде, ми приїдемо, потрібно все вигрузити. <laughs> Віка. І зразу їхати в магазин, купити роутера у нас немає, тому що ми роутер завезли, ну, в Турійськ, там до тата. Там був ще інтернет, ми працювали. Потрібно купити роутер, підключити зразу інтернет, це все порозбирати сумки, хоч, ну, таке, що саме необхідне, там подушки, якась їжа. Тобто такі на справи. І ще, до речі, ну, так як в мене ж YouTube був з затримкою, ще в Луцьку наші там дівчата, подруги, знайомі не знають, що ми приїдемо. Віка завтра в Олі день народження, та?
Я на день народження прийду.
Вікиної подруги. Та, Віка прийде ще й на день народження, це взагалі X2 сюрприз. Це взагалі круто. До речі, це якраз Оля та, що собі чолку відстригала, пам'ятаєш? Я показувала, тоді Віка прийшла, каже, я... О, музика появилась! Ура! <laughs> Ура!
Не заснемо.
Не заснем, то точно. О, так що завтра Віка йде на день народження, зробить подарунок. Далі Віка, ще сусідка теж буде в шоці. Сьогодні ще Інна прийде з роботи. Ну, моя подруга, сусідка, вона якраз дзвонила до мене, каже, ну, розповідала, як там у нас в Україні, що в Україні, я вже ж була в Україні, але ж я їй не призналась. То сьогодні ще будемо робити сюрприз. Що ж, ми вже в Луцьку, але подивіться, мені тут дуже подобається наша парковка. Місця взагалі майже немає.
Іди, машина їде.
Тому ми трішки назад, трішки вперед. І якось вибираємо зараз, ось тут хочемо парканутись. Нам ще трішки це важкувато. Просто подивіться, парковщики, отак, з першого разу. Це все максимально впритик, але я тут стою, Олег там і нормально справилась.
Давай ключі попробуй.
Дивіться, як це все незвично, ці такі наші старі під'їзди. Це капець просто.
Воно все таке незвичне після тих будинків, квартир, в яких ми жили. Тут просто капець, капець, капець. А ми вдома. До речі, подивіться, які в нас, зацініть, які в нас круті двері, броньовані. Але, до речі, класно, що ключі ми відкрили двері, не треба було дзвонити до Леськи. Ось наша квартира. Ура! Блін, клас. Просто клас. Ну, я вам хату, квартиру. Потім зніму, покажу. Таке ехо, слухай. Так пусто, таке ехо, капець.
Ага.
Потім вам зніму квартиру, покажу. Не сьогодні. Просто купа діл, нічого не встигаємо. Ще потрібно відпочити перед роботою. Ну, в общем, огляд квартири буде, але не сьогодні.
Блін, не молодці, дуже, дуже гарно.
Коняшка, сльозки.
Дуже гарно прибрали.
Та ясно, що прибрали. Подивіться, які в нас тут барикади. <laughs> Ви розумієте, скільки в мене буде роботи? Матраси, там ззаді десь телевізор. Ось тут просто... А, Леська гарно все поприбирала, молодець. В коробках все поскладено. Далі, отут во, все, оце все потрібно буде розбирати, розгрібати. Далі тут наша тумбочка з залу до телевізору. Тут, напевно, ще в шухлядах. Ну, ви зрозуміли, я думаю, скільки тут... Ого, папір, який лежав тут 2,5 роки. Мої свічки. Слухайте, скільки тут всякого. Деякі речі, знаєте, як новеньке. Моє робоче крісло, яке трішки вже... Віка. <laughs> Клас, моє крісло. Боже, зараз сама заплачу, це капець. Це Олегове робоче місце. А це наш стіл, який ми тут взагалі не міняємо. Подивіться, він просто в скотчі, в ізоленті. В нього завжди все відкривається. Знаєте, якісь бутилки там. <laughs> Цей стіл взагалі... А чекай, крісло. Ого, дивись, бачиш?
Ну, там було воно вже.
Ну, типу таке воно було. Ну, крісло, слухай, все таке в пилюці. Ну, типу, знаєш, таке запилюче, ніхто не сидів.
Тут було і оці крісла вже не старенькі, бачиш?
Ой, капець. Це, до речі, Вікина кімната. Віка собі також тут не двохспальне ліжко. А во, тут ще за... Ого, скільки там ще всього, ну капець.
Ну, там телевізор, все.
Оце в нас буде роботи. Холодильник, слухайте, все таке своє. <laughs> Дивіться, що нам Леська тут залишила. <laughs> Наливку, та-да-да-да. Ну, молодець, молодець, знала, що лишати. Це клас. Ще вона якби тут їсти залишила, взагалі було б супер. <laughs> Так, далі морозилку ще заглянемо з вами. Що в нас тут? Ого, це чорні я. А ні, це укроп або петрушка. Дивись скільки. Якщо Леська буде забирати, то з неї один кульок. Хай як собі хоче. Все, більш нічого нема. Блін, ну клас, клас, просто. Слухайте, мені, знаєте, я вам хотіла потім зняти там, ну, рум-туру, це все будинок, а виходить, що я вже вам так все показала.
А,
<laughs> Мої бокальчики. Клас.
Тут, до речі, у нас в кухні є величезне зеркало, де мене будете бачити не один раз. Ніяк не може заспокоїтись. Ну просто ми ніколи так довго не покидали цю квартиру. Ми, в принципі, її ніколи не покидали, тому що ну не так давно відносно ми її придбали. Ми тут пожили скільки десь, може, до 2 років, навіть скільки десь 1,5. І просто поїхали. Ой, капець, якось так незвично. Ой, зараз сама буду плакати. Просто як до себе додому, там до тата приїхала, це ж теж виходить моя, якби, мій дім, де я народилась, прожила, але якось не такі були відчуття і не такі емоції. А тут якось так, знаєте, ну ти просто це воно вже твоє. Ой, клас. Їдемо ми в машині. Хотіли зробити сюрприз. Треба бігти. Іну чекали, чекали сусідку. А їдемо в машині, тупо їх побачили на дорозі, тому біжимо робити сюрприз. Привіт! Реакція! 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 Поплакали. І тепер... А, це не наша? Ні, це не наша. І що? Віка вже все, з нами не йде. Вона вже з Вікою йде гуляти. <laughs> Вже все. То їхала з нами, то вже все. Ще хочуть піти сьогодні Олі зробити сюрприз. Кажу, почекай до завтра. Завтра в Олі день народження, буде X2 сюрприз. Вона вже не хоче, в неї немає терпіння. Знаменитий там-там, Луцький і Порт-Сіті. Ну це взагалі це все, це Порт-Сіті. В принципі, тут взагалі нічого і не змінилося. Абсолютно все як було, таке і є. Знаєте, що перше мені в торгівельному центрі кидається в очі? Це адекватне взуття, адекватний одяг. Взагалі це супер, тому що ну, в Азії, знаєте, там більше все під азіатів зроблено. Тут приходиш і, ну, тобто, схоже все дуже на твій смак, на твій розмір, все таке, знаєте, наше. Купили якийсь роутер такий величезний, дивіться, дуже великий. 6 антен. Коштує він десь 4 тисячі, ні? 4 з чимось. Ну, таке. Не дешеве задоволення, але, ну, типу, без цього ніяк.
4500.
4500! Капець. Ну, але вже буде. Ми, як справжні українці, зразу пішли в відділ алкоголю подивитися, які тут ціни. Ну і, звичайно, набрали всякого. Ну, це просто закарпатський, це Сережі, ми просто ж зараз йдемо в гості. Перше, що ми взяли, це алкашку. Я в шоці. Роутер і алкашка. Типу, ну, якби <laughs> просто без цього нікуди. Це Сережі взяли на подарунок, ну, сусіду. Це я п'ю, да, це просеко. Просеко, та, це якщо то, ну, мені. Далі, це просто було по акції, Олег каже, хай стоїть. А це Іні взяли. Ну, тобто Інна просто любить солодке, я люблю просеко, воно взагалі не солодке, то ми з нею вип'ємо шампанське, вона це, я це. Далі, це нам вдома хай стоїть, а те Сережі на подарунок. Ну, нормально. Все, йдемо. Ще потрібно щось взяти їсти, а то ми вже проголодались. Трішки голодні. Ой, яка класна ковбаска.
Слухайте, скільки ковбас, скільки всього, вау, просто вау. Ой, клас, запах, сири, ковбаси, сосиски. Слухайте, як я давно такого не їла.
Ну, давай варене ми хотіли взяти.
Очі щастя.
Так, давай.
<laughs> Я хочу ці такі сердельки. А які, що я не розумію по цінах, це за 100 грам?
Оце. Це 290, це 230.
200, так, це по 100 грам просто, типу так здається дешевше.
230, а так вона 299, ну, одинаково тут по ціні.
Угу. Клас, треба зараз взяти.
Я хотів цю ковбасу велику.
Та, мол, ух ти.
Зараз на акцію вона 30.
А то мені здається, люди думають, що трошки, знаєте, ми ходимо, вау, клас, ковбаса. Люди таке, знаєте, думають, з якогось лісу вискочили. Так, шок-контент, привикаємо до цін. Ковбаса 434 гривні.
На акції.
Шок. На акції. А скільки ми її взяли?
Там дуже дешево.
Я щось не можу зобразити.
Кілограм 200.
Це кіло 200, я думала 1200 кілограм.
Так, кіло 200.
Кіло 200.
Так, вона по 550, а зараз акція 360 гривень.
Я в шоці. Ні, ну але 400 гривень за шмат ковбаси. Шок. Просто шок. Так, Віка в нас сьогодні замовляла морську капусту. До речі, в Азії не було морської капусти, вони такого не їдять. Я тільки зараз це зрозуміла. Мідії так само, в них тільки ось ці такі мушлі. Ну, зразу там з панцирем, зі всім, ось так немає окремо. І дивіться, що ще є. Пекінська капуста, ну це зрозуміло. Кімчі. Це, що ми їли. Ну, там часто і в Азії можна зустріти, а в Україні взагалі кімчі не було таке популярне ніколи. А тут є кімчі. Супер. Дивіться, який колір капусти я таки бачу взагалі вперше. Вона якась така фіолетова, зелена, клас. Йду по магазині, кажу Олегові, о, а що це? А що це? А потім така думаю, тут можна прочитати, тут все пише. Кажу, ось це щось таке зелене, прикольне. Олег каже, це шпарагівка. Кажу, ти звідки знаєш? Він каже, я прочитав. Я в шоці. Ну, просто ще немає такого, знаєте, що розуміння, що тут все зрозуміло, написано по нашій мові. Клас. Вийшли ми з магазину, дивіться, який у нас класний чек. Великий, великий. Ми сюди прийшли перший і, напевно, останній раз. <laughs> У нас стрес. Шок, вообще шок. Шок-контент, зараз вам скажу. Скільки ми заплатили? 5? Не бачу. Баба не бачить. 5300? Неважливо, думаю, це вже там 300-200 гривень. 5 тисяч, я в шоці. Ну, сказати, що там багато чогось купили, ні. Що там ковбас, трішки сир, алкашки. 5 тисяч, то дурдом. Це на четвертому поверсі жити, це, звісно, було. Я ту каву машину ледь заперла. Валізи важкі, капець. Фу, це такий був фітнес класний. Це тобі не байк на пангані. Я чуть легені не виплюнула. Зараз, до речі, йдемо до Іни. До речі, Іна ось тут живе, <laughs> навпроти. Йдемо на суп з лисичками. Це яка Інка хазяйка, йомай, за 5 хвилин стіл накритий, салат готовий. Все зроблено, все шикарно.
А я вже путаю, де хто є.
Шикарно, шикарно. Все на столі.
Так, а може його би ще приморозив?
<laughs> О, світло, оце я розумію.
А коняк у нас гарячий піца.
Клас, клас. Сало, о.
Ай, який клас.
Знає, з чим зустрічати сало.
А це Олег щось купляє якісь свині вушка, та?
Я знала, що.
Чи що це якісь?
Я не знаю, це щось ви купляли, що це?
Так, це якісь свині вушка, здається, щось таке.
Да.
Сири всякі цікаві. Клас. Зараз будемо пробувати.
Віка зайшла.
Це брали це з чорнилом каракатиці, це з труфелем, а це просто, ну, звичайний сир такий.
Квартирі.
Все, ми в Інни повечеряли, повернулися додому. Олег налаштовує роутер на роботу, все потрібно підготувати. Ну, роутер, в принципі, вже тут стоїть. Він з Денисом налаштовував. Ну, Денис це якраз той хлопець, що в нас тут жив. Він нам зробив, до речі, таку підставку, роутер, все стоїть. Далі потрібно ще поставити стіл, а щоб поставити стіл, потрібно звідти забрати з вікна кімнати поличку. Щоб забрати поличку під телевізор, потрібно звідси пересунути ось цю поличку. Ну, тобто, знаєте, то одне за друге. Зараз будемо це все робити і трошки поспимо і на роботу. Такий у нас сьогодні був насичений день. Тому на сьогодні вже буду завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!